З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
СПЛИВАЄ ЧАС в історію навічно роки десятилі. А де мікрофон? А я що, з'їв його? Семен, ти не знаєш, де мікрофон? Я його в огірковий салат поклав. Так, зараз, секунду. А, є мікрофон. Перепрошую за наші технічні негаразди. СПЛИВАЄ ЧАС в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні. Так озираємося аж назад, так крутимо ж колесо історії і пригадуємо окремі історичні події, які відбулись всередині липня у різні історичні епохи. Але перед тим, як я почну, чи знаєте ви, на якій висоті відносно рівня Світового океану розташована столиця нашої України, місто Київ? Енциклопедія говорить, що висота варіюється від 90 до 205 метрів, ну, в середньому близько 180. Найвища точка, до речі, це площа Слави. Це якщо від станції метро Арсенальна їхати по вулиці Івана Мазепи в центр, а до парку, де на Януковича напав вінок, то ось перехрестя із Дніпровським узвозом, точніше це не Дніпровський узвіз, це алея Героїв Крут, але вона там переходить у Дніпровський узвіз, ось це перехрестя, це і є площа Слави. Найвища ж точка Київської області має висоту 280 метрів, а по Україні рекордсменом, звісно, є за висотою гора Говерла 2061 метр. Неймовірно, але 16 липня 1548 року на висоті 3650 метрів над рівнем океану іспанські конкістадори заснували Сьюдад, тобто місто де Нуестра Сеньора де Ла Пас. Одну із нинішніх столиць Болівії. Там два міста виконують роль столиці Сукре де Юре та Ла Пас де факто. Виходить, що це найвища в світі столиця держави. Поруч розташоване місто Ель-Альто, воно друге за величиною та населенням у Болівії. Так воно іще на 500 метрів вище. Всім, хто хоче відвідати Сьюдад де ла Пас, раджу розпочати свою екскурсію із центрального автовокзалу, який був сконструйований Густавом Ейфелем, а також проїхатись канатною дорогою Мі Телеферіко, аналогів якій по величині та кількості маршрутів немає більше ніде.
І ще одна цікавинка. Висота над рівнем моря столиці Вірменії Єревану 989 метрів, що робить її найвищою столицею на пострадянському просторі. А поруч розташований Азербайджан, столиця якого Баку знаходиться на висоті 28 метрів нижче рівня моря. Баку не затоплює, оскільки Каспійське море – це море внутрішнє, а його рівень теж нижче за рівень Світового океану. Майте на увазі, якщо захочете відвідати обидва міста, то після того, як побуваєте в одному з них, доведеться виготовити новий закордонний паспорт, оскільки якщо відвідав одну із двох країн, то прикордонники іншої тебе вже не впустять. Ось такі там політичні відносини. Ну, про вірмено-азербайджанський конфлікт я вже якось вам був розповів. Неймовірна дата! Рівно 100 років назад, 20 липня 1924 року в Парижі під час проведення Олімпіади заснували Міжнародну федерацію шахів ФІДЕ. Із 1966 року ЮНЕСКО запропонувало відзначати в сьогоднішній день Міжнародний день шахів. Таку визначну дату відмічають у 178 країнах. Звісно, нема людини в нашій країні, яка б не чула про шахи. Ну, може, що не грала, так і є, але щоб не чула, ну, то, мабуть, лише якісь маленькі діти. Саме час сьогодні пограти у цю гру. Та шахи навіть і не гра, а цілий вид спорту, причому травмонебезпечний, оскільки можна, чекаючи на хід супротивника, задрімати та впасти головою на дошку, поранивши обличчя об фігури. Також у цей сьогоднішній день, у День шахів, прийнято розповідати одне одному про історію шахів, ось як я вам розповідаю, загально, та й особисто теж. Ну я, наприклад, не беручи до уваги партії у шахи з батьком, грав всього двічі. Перший раз це було 20 липня 2018 року. Я прийшов у Гнатюк арт-центр на Бердичівській вулиці в Житомирі на якусь там виставку, мабуть, пов'язану із шахами. Ну, 20 липня, все ж таки Міжнародний день шахів, ось якраз про цей день, мабуть, і виставка була. І там же можна після лекції, можна було зіграти із гросмейстером, на жаль, не пам'ятаю його прізвище, якщо ти перед цим заповнив там анкету, зареєструвався на сайті. Але охочих виявилось не так багато, тому моя знайома, яка досить гарно в шахи грає, у неї там якийсь розряд, вона навіть тренер, Оля, привіт. Вона мене просто, знаєте, силою посадила за стіл, і я, як Остап Бендер у Васюках, намагався хоча б згадати, як ходить кінь, не говорячи вже про інші фігури. В один із ходів я не помітив, як мені поставили мат, но однак вчасно повернув фігуру на місце і зробив інший хід. Дещо згодом я довго думав над наступним кроком, і гросмейстер не помітив і зробив два ходи підряд.
Ну, не знаю, чи це від того, аби мене не засмучувати, чи я дійсно добре грав, але коли програли майже всі інші гості заходу, а одночасно гросмейстер грав проти 10 людей, то тоді я ще тримався, я ще був у грі. Ну, хоча згодом я програв, і Оля програла, і вже, знаєте, якось не так сумно було, що не тільки я програв. Але я не пожалкував, що пішов і зіграв. Наступного разу і останнього я грав у шахи в листопаді 19-го в університеті. На нашому факультеті за сприяння декана Анатолія Цезарича щороку проводився шаховий турнір. Ну, я ж уже один раз грав, тому і на цей турнір зареєструвався. А що? Не буду переказувати всю епопею, як я грав із своїм науковим керівником, як я іншу партію програв за 5 ходів, як у ще одній в мене просто час скінчився. Ну, коротше кажучи, я зайняв друге місце з кінця. І це ще завдяки тому, що в одній із партій мені поставили не мат, а пат. Ось бачите, який я ось на цій фотці щасливий, що я зайняв не останнє місце. М? Наступний турнір я вже з якоїсь причини не відвідав, він щорічний був, я наступного року не пішов. Ось якраз на ньому декан програв Олі, тому це був останній турнір у університеті. От. Ну а взагалі гра в шахи – це, знаєте, як окрема галузь знань, входячи в яку ти вже навряд чи з неї виберешся. Спочатку ти дізнаєшся, що таке взяття на проході та цугцванг. Потім ти починаєш розуміти шахову нотацію та потроху пізнаєш культуру гри. Наприклад, чи знали ви, що спочатку треба зняти фігуру суперника з дошки, далі на її місце тією ж рукою поставити свою, а потім тією ж рукою ось теж натиснути на кнопку годинника. І так, крок за кроком, ти і входиш в цю секту свідків Капабланки та Алехіна. Це як із збіркою кубика Рубика або грою на гітарі чи укулеле. Один раз навчився і все. Знову якраз сьогодні, але 55 років тому, на поверхні нашого єдиного природного супутника з'явилися відбитки підошви взуття американських астронавтів. Космічний корабель «Аполлон-11» вилетів із космодрому імені Джона Кеннеді у Флориді 16 липня 1969 року. Звісно, про це не розповідали в передачі «Время» на радянському телебаченні, але за 3 дні до цього радянські інженери запустили свою станцію «Луна-15» без людей, яка повинна була прибути на місяць якраз у день старту американців. Однак аж до 21 липня, тобто коли американський корабель вже день як був на місяці, Луна-15 так і кружляла навколо супутника, ось стала супутником супутника нашого, і згодом прямо об місяць і розбилася. Ось чому й не розповідали про це по телебаченню і в газетах. А із Аполлоном 11 все було гаразд. Астронавти Ніл Армстронг, Баз Олдрін та Майкл Колінс за 4,5 дні долетіли до місяця. Нагадаю, що летіли вони трасою, що нагадувала спіраль равлика, а цю траєкторію винайшов наш український вчений Юрій Кондратюк.
Після приземлення, точніше примісячення, вони звершили причастя, а потім обережненько вийшли на поверхню. Всім відомі слова Армстронга «That's one small step for man, one giant leap for mankind». До речі, правильно було би сказати «one small step for a man». Ну, тобто це українською це один маленький крок для людини, а далі ви знаєте. Це Армстронг сказав. А ось що сказав Олдрін, виходячи з космічного апарату? Чи знаєте? Усього два слова. Magnificent desolation, що означає «чудова пустка». Хлопці взяли трішки місячного ґрунту, пару десятків кілограмів, встановили прапор США, розмістили наукові прибори та полетіли назад. Майкл Колінз, до речі, із корабля не виходив. Ну, щоби за його відсутності ніхто у корабель не заліз та не вкрав там нічого. За трансляцією з місяця, яку таки спромоглися організувати, спостерігало більше мільярда людей, в тому числі в СРСР, хоча й в запису. Звісно, це все обійшлося в копієчку, вірніше, в центик. Але уявіть собі, скільки би коштувало підробити знімки Землі та Сонця із місяця, радіосигнали із космосу та скид корабля із астронавтами посеред Тихого океану, якщо ціллю було би інсценувати політ людини на місяць. Та дешевше вже реально злітати, що, власне, американці і зробили. Після Армстронга та Олдріна на поверхні місяця побували ще 10 астронавтів. Піт Конрад, Алан Бін, Алан Шепард, одні Алани, Алан Мітчелл, Дейвід Скотт, Джеймс Ірвін, Джон Янг, Чарльз Дюк, Гаррісон Шмідт та Юджин Сернан. Із 1972 року польоти на місяць більше не проводяться через дороговартість, це все іще не дешеве задоволення, та високу ймовірність катастрофи під час приземлення, навіть за сучасних технологій. І ще про що я забув сказати. Після того, як Армстронг промовив ось це от про великий крок для людства, він додав: «Щасти, містер Горський». Лише в липні 1995 року він розповів, хто ж це був такий цей пан Горський і яким він взагалі тут боком. Якось ще в 30-х роках, граючи в бейсбол, малий Ніл побіг за м'ячем, якого занадто сильно відбив його брат, через що той полетів в сторону двору сусідів. У тому будинку жило подружжя Горські. Ніл ненароком підслухав, що казала розлючена дружина своєму чоловікові. «Ніякого орального сексу! Ти отримаєш це лише коли сусідський хлопчик по місяцю пішки пройдеться». Ну що ж, в 69-му році пан Горський таки отримав від своєї дружини те, чого він так хотів.
З 2001 року в третю суботу липня щорічно проводиться свято огірка. Таку традицію вигадали десь на Московщині, чи то в місті Звіздаль, чи то... Суздаль. О, в місті Суздаль. Але чи це стане на заваді нам зробити сьогодні салат із огірків? Тим більше, що в телеграм-каналі Семена Федотова регулярно публікуються рецепти, в тому числі і різноманітних салатів. Ось цю частинку сценарію мені Семен дописав, якщо що, ну а я й не проти. 20 липня 2011 року вперше відсвяткували Міжнародний день торту. Хто б міг подумати, що свято, придумане в Єрусалимі нікому невідомою журналістською агенції «Королівство кохання» Міланою Горенштейн, стане міжнародним. Девізом Дня торту стала фраза «I cake you». Ось I love you, а це I cake you. Яка ось ця от фраза може бути перекладена як «я запечу тебе», оскільки дієслово cake означає запікати. Хоча, мабуть, варто перекласти як «я пригощу тебе тортиком», бо cake – це ще ось тортик. Рецепти тортиків можете знайти там само, де і рецепти салатів із огірками. Правильно, Семенко, я кажу? Правильно. А привід з'їсти тірт у нас сьогодні є. Поставте на нього 5 свічечок. Чому? Оскільки рівно 5 років тому назад, 20 липня 2019 року в Чернігові, якась собака породи Джек Рассел Тер'єр народила щеня, який згодом отримав ім'я Патрон. Не знаю, чого більше мін, які пес Патрон знешкодив, точніше знайшов, а вже сапери знешкодили, чи нагород та подяк від різних фондів та організацій. Ну що, патроне, з днем народження, герою! Ось такий от у нас символ нашої майбутньої перемоги, ось він. А з іншого боку, Патрон – це ж не єдиний пес у лавах ЗСУ, завдяки якому наша країна стає трішечки ближчою до повного розмінування. Тому пропоную від сьогодні дату 20 липня відмічати як День службово-пошукових собак. Ось хай патрончик там посидить. І наприкінці нашої передачі гороскоп на наступний тиждень. Овен. Цього тижня у вас буде стільки енергії, що навіть батарейки Дюрасел позаздрять. Використайте цей заряд для добрих справ, наприклад, помийте посуд або приберіть у квартирі. Якщо ж все ж це ви все зробите до обіду, знайдіть інші цікаві заняття. Світ врятувати, наприклад. Телець. Ваш улюблений диван кличе вас у подорож на софарі. Але зірки наполягають на активнішому способі життя. Неділя створена не тільки для серіалів і пельменів, але й для прогулянок і походів. Хоча серіали і пельмені теж непогано звучить.
Близнюки. Цього тижня вас буде вдвічі більше, ніж зазвичай. Це може налякати оточуючих, тому, аби применшити ефект, носіть із собою дзеркало, щоб у ньому відображались всі перехожі. Так ви їх теж помножите на 2, але будьте обережні, не переплутайте плюси з мінусом та не множте на нуль. Бо на нуль, як нас у школі вчили, множить не можна. Рак. Приділіть час улюбленим заняттям. Напишіть книжку, зніміть фільм, зберіть шафу від Ікеа. Все це до вечері встигнете. І не забудьте подзвонити мамі. Зірки кажуть, що вона приготувала ваш улюблений борщ. Або не дзвоніть, і в такому випадку борщ доведеться готувати самостійно. Лев, як справжній цар звірів, ви відчуєте себе на вершині світу. Але пам'ятайте, що навіть левам потрібно вчасно чистити зуби, розчісувати гриву і не забувати про манікюр. Пам'ятайте, що ваша корона – це звичайний головний убір, і він потребує прання. Діва. Цього тижня ваш перфекціонізм досягне нових висот. Ви зможете скласти всі шкарпетки по парах. Але не варто заглиблюватися у дрібниці. Інколи корисно розслабитися і залишити речі трохи недосконалими. Наприклад, якщо кількість шкарпеток виявиться непарною. Терези. Ваша любов до гармонії і балансу буде випробувана цього тижня. Кава чи чай? Котик чи собачка? Права шалька терезів чи ліва? Колесо історії чи годинник епох? Всі ці дилеми можуть вивести вас з рівноваги. Зробіть глибокий вдих і запам'ятайте, обидва варіанти гарні, але котики кращі. Скорпіон. Ваша інтенсивність і пристрасть будуть вражати цього тижня. Але не варто пускати отруйні стріли у бік колег чи друзів. Краще використати свою енергію для творчості. Напишіть вірш за допомогою ChatGPT, створіть пісеньку в нейромережі Suno чи Udio, або ж спробуйте щось нове в кулінарії. Але тут вам уже ніякий штучний інтелект допомогти не зможе. Стрілець. Цього тижня вам захочеться вирушити у подорож до невідомого. Якщо реальні подорожі неможливі, спробуйте мандрувати віртуально, так і дешевше, і ніхто не заважатиме. Альтернатива, вкотре нагадую про екскурсійні тури на мою дачу. Тут ви зможете придбати квитки у перший ряд на зйомки наступної програми. За окрему плату ви зможете покрутити колесо. Козеріг. Ваш трудоголізм цього тижня буде на піку, але не забувайте, що інколи потрібно і відпочивати. Зробіть паузу, з'їжте твікс і просто розслабтеся. Але майте на увазі, розслаблятися варто не на дивані, а у більш підходящому місці, бо можна ненароком і штани замарати. Водолій. Ваша креативність цього тижня вийде за межі здорового глузду. Але не бійтеся дивувати оточуючих, вони звикли до вашої оригінальності. Якщо ж ваша індивідуальність вже не зможе терпіти і доведеться благати козерогів звільнити кімнатку, то не кажіть, що зірки не попереджали.
Риби. Цього тижня ваші мрії стануть ще більш кольоровими та захоплюючими. І це не тому, що ви надягнете рожеві окуляри, а оскільки вам варто використати час для миття вікон. І раз уже зірки заговорили про воду, то вони ще й радять на наступному тижні навчитися плавати, бо ви все ж таки риби. Ось і підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком «Колесо історії». Липень скоро закінчиться, але наша передача не закінчується. Я буду набридати вам і наступної суботи, і наступної, і наступної, і наступної. Зустрінемось рівно за один тиждень, незважаючи ні на що.